Коли тиша стає гучнішою за крик, а кожен кущ як загадка, ми вирушаємо туди, де пісок пам'ятає сліди. Ласкаво просимо до пустки, другої локації гри Hidden Folks. Фермер Вайт відповідально підходить до роботи менеджера зі спостережень за врожаєм. Вилка проти сіна нуль один. Трохи води і турботи – все, що потрібно, аби саджанець перетворився на рідкісну квітку. Лісник Іван не лише дроворуб, але й справжній митець. Прийшов час вдарити фізика по голові Ньютона. Гаррі вважає, що невидима корова теж корова. Дівчинка-голочка може і не в скирті сіна, та вона знає, як крутитися. Десь тут лежить гнила риба, що відлякає потенційних покупців. Псевдобика Борьку з місця не зрушити, може тому, що в нього немає почуттів? Пихате опудало в циліндрі з'явиться на полі тільки тоді, коли пшениця буде достатньо високою. Курочка Ціпа втекло недалеко, та все ж воно на волі. Воля! Фабіан намагається повернутися на фестиваль, але ці вказівники напрямку взагалі не допомагають. У транспорті кари чого тільки немає: звуки оточень, гучний бас, підсклянники, пухнасте сидіння та є буквально все.
Ерік сподівається на допомогу з неба. Можете відстежити його сигнал. Одного рога йому було мало, отже божевільний Макс. Кактус у сомбреро танцює на околиці пустелі. Ми сподіваємося, що ця рослина зможе виростити в пустелі, тільки не заливайте її водою. Три стерв'ятники не залишили від бідолахи нічого, окрім окулярів. Мартін чекає, коли голосно заграє музика. Танцювати він, звісно, не буде. Це точно саме та оаза. Горщик золота за цією скелею. Сім-сім відкрийся. Схоже, прохід відкриється по-іншому. Аладдін повільно пливе на теплих вітрах пустелі, як так і треба.
Ha ha!
Цей самотній гриф з'їв усе навколо себе, абсолютно все. Пан Черв'як почувається в таборі шахтарів, як у себе вдома.
Пляшка води в пустелі може врятувати вам життя. Рідкісний скорпіон білоспинний, оточений своїми дітьми, король пустелі ніколи не ховається під землю. Хамелеон так добре сховався в кактусовому лісі, що не може знайти себе. До зустрічі в наступному відео.